Професійний лазерний рівень фірми KOGELMANN, ось такий, на три проекції. У комплекті йде два акумулятори, зарядний пристрій, поворотна база, магнітний кронштейн і металева пластина, пульт дистанційного керування, кейс, окуляри і одне захисне скло. Корпус приладу якісно прогумований м'якою еластичною резиною. Кожна башня кріпиться на чотири гвинтика, що дає легкий доступ до регулювання лазерних модулів, тобто його буде легко відкалібрувати. Кнопочка вмикання, рычаг, знаходиться з цієї сторони. Ось так він вмикається і представлена у вигляді ось такої сенсорної панельки з двома кнопочками. Кнопочка V вмикає та вимикає вертикалі, кнопка H відповідає за горизонт. Такі ж точно кнопочки є і на пульті дистанційного керування, які дозволяють керувати і вмикати та виключати кожну лінію як окремо, так і всі разом. Є режим роботи з приймачем, це оце третя кнопочка, яка вмикає та вимикає режим екорежим, який дозволяє працювати з приймачем. В стандартному вигляді він буде пищати, якщо його ось так поставити під кутом. Щоб цю пищалочку виключити, на кнопку H потрібно натиснути і потримати дві-три секунди. Тоді вмикається режим похилої лінії. Він пищати не буде і можна буде зробити якусь косу проекцію. Щоб знову ввімкнути режим автоматичного вирівнювання, також треба натиснути і потримати дві-три секунди. Далі він буде ось так сигналізувати. У комплекті йде два акумулятори, ось такі літій-іонні. До речі, їх можна підзаряджати як через рівень, підзаряджати і працювати, так і окремо можна підзарядити акумулятори. Пульт дистанційного керування, поворотна база ось така металева, гарна, якісна, магнітний кронштейн з неодимовими магнітами, окуляри, кейс і зарядний пристрій. Ось він знаходиться.